Тривожна звістка з-за океану, і прозвучала вона з уст Дональда Трампа. Кандидат від республіканців заявив, що тільки но стане президентом, то Сполучені Штати Америки одразу ж вийдуть з війни в Україні. Трамп також назвав українського гаранта найкращим торгівцем у світі.
I watched him. We will win. We will.
Кожного разу після поїздки в США Зеленський забирає з собою 100 мільярдів доларів. Байден і Харріс завели нас у цю війну і не можуть вивести. Вони кажуть, не підемо, поки не переможемо. І що далі? Ми вже віддали за 3 роки 300 мільярдів.
Negotiated. I'll get out.
Двоє загиблих та 17 поранених на Херсонщині. Російські терористи понищили 35 об'єктів, серед яких один багатоповерховий та 17 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, медичний та навчальний заклади, дитячий садочок. Внаслідок російського обстрілу Донеччини троє людей загинули та ще шестеро отримали поранення. Ворог влучив у житлову забудову, зруйновано та пошкоджено багатоповерхові будинки. Загинула людина на Сумщині, ще одну поранено. Там пошкоджено 5 приватних будинків. Є влучання по приватному сектору та кладовищу у Запоріжжі. Поранено сімох. Кількість загиблих у Харкові внаслідок обстрілу рашистами багатоповерхівок напередодні зросла до чотирьох. Під завалами знайшли тіло жінки. Дитинство по-українськи. Замість ігор на дворі доводиться ховатися в бомбосховищах. Ось ця дівчинка на прохання жінки спуститися в укриття каже, що дуже боїться.
Від тривоги люди помирають і треба укриття.
Москву затягло чорним смогом. Дим видно за кілометри. Спалахнув склад автозапчастин на площі 600 квадратних метрів. Місцеві у паніці, адже чули серію вибухів. Чим не Мордор? Українські розвідники знищили російську мсту. Це самохідна артилерійська установка. Для спалення ворожої техніки оператори майстерно застосували два далекобійні FPV-дрони. Після влучання рашистська бляшанка ще трохи проїхала, а потім згоріла дотла. Українські військові продемонстрували роботу зенітного артилерійського комплексу німецького виробництва Skynex. Ця зброя може виконувати 1000 пострілів на хвилину. Дальність ураження від 20 до 50 кілометрів. Таке ППО може з легкістю знищувати величезну кількість безпілотників, крилаті ракети і навіть літаки.
Відбулися практичні стрільби з зенітно-артилерійського комплексу Skynex і по різних типах повітряних цілей. Всі злагоджено працюють.
Слава Україні!
В Україні викрили мережу підпільних брокерів WebMoney, які фінансували російську агентуру. Учасники схеми нелегально приймали електронні кошти від клієнтів та конвертували їх у потрібну валюту, яку переводили на банківські реквізити або в готівку. У такий спосіб з початку повномасштабної війни ділки провели через свої обмінники десятки мільйонів у гривневому еквіваленті. Завжди разом. Знайомтеся, це кінологиня Ксенія та її вірна плямиста спаніелька Ніка. Подружки працюють на блокпостах, територіях залізничних вокзалів, а також беруть участь у різноманітних обшуках.
У нас є такі напрямки, як розшукова робота, робота з пошуку вибухівки, робота з пошуку наркотичних речовин, також робота з пошуку людських залишків.